Вибухи, що розривають тишу, та земля, що дрижить під ногами. Таке нині життя у Торецьку, що на Донеччині. Квартали міста окупанти перетворили на руїни і щодня гинуть і отримують поранення мирні жителі. Тож з міста та громади евакуйовують місцевих. За 3 дні вивезли 700 людей, розповіли у поліції області. І показали, як саме рятують тих, хто залишався у Торецьку.
Тиші в Торецьку немає давно. Звідси до лінії бойових дій 3 кілометри, розповідає очільник поліції Донеччини Руслан Осипенко. Каже, російська армія щодня скидає свої бомби на місто та громаду. За 3 дні шестеро загиблих.
17 громадян отримали поранення. Серед поранених є неповнолітня дитина, вона перебуває в важкому стані. Всім іншим парамедиками була надана необхідна екстрена медична допомога.
У місті до 5 тисяч мирних жителів, у громаді майже 10. Їм на допомогу приходять поліцейські, білі янголи, спецпризначенці, парамедики та рятувальники. Вони обходять хати і з'ясовують, хто ще залишився. У кожного екіпажу свої адреси.
Державна служба надзвичайних ситуацій. Скільки екіпажів? Три екіпажі. Білий Янгол.
Есть.
Група парамедиків. Чи ви тримаєте зв'язок з усіма евакуаційними групами?
Через російські обстріли вивезти людей щодня стає складніше, каже Руслан Осипенко.
Евакуація відбувається під постійними обстрілами. За 3 доби громада була обстріляна 43 рази, з яких це 16 авіаударів.
Люди кажуть, виїжджати було складно. У Торецьку чорні від пожеж фасади зруйнованих будинків. На вулицях чути генератори. У місті немає світла. Віднедавна призупинили доставку води у резервуари через небезпеку обстрілів. За 3 дні вдалося евакуювати 711 людей, з них 20 – діти. Марина Жук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».